Ще місяць тому система Starlink для українського Луцька здавалася б чимось космічним. Утім, уже тиждень, як у місті працює швидкісний інтернет від Ілона Маска. На жаль, новим технологіям в Україні посприяло повномасштабне вторгнення Росії. ай ті-спеціаліст Віктор Левандовський показує нам новеньку станцію, яку отримали безоплатно. Цей сервіс в Україні мав запрацювати не раніше дві тисячі двадцять третього року, але прохання міністра цифрової трансформації Михайла Федорова про допомогу і відповідь генерального директора SpaceX усе пришвидшили. Перша партія станцій прийшла ще наприкінці лютого. Ось через місяць Starlink з'явився і у Луцьку.
Це ж таки драйв, вау, у нас тепер є це Starlink, Ілона Маска, це знаєте, це ж ми ж ми ж любимо щось нове. Тобто воно появилося і вау, круто.
Скільки усього станцій передали Україні, не розголошують, але отримують їх і військові, і цивільні. Все для того, щоб у критичних ситуаціях залишитися на зв'язку зі світом. Адже Starlink забезпечує досить швидкий та безперебійний інтернет, коли інші канали зв'язку можуть не працювати.
А то означає, що ми будемо підв'язані до світу, під, під підключені, ми продовжимо роботу. Бо зараз треба працювати більше, як раніше. От, наприклад, зараз треба відміняти якісь вихідні, якісь свята. І дійсно працювати більше, тому що ну, ми всі в одному пориві працюємо на війну.
Станції виглядають як домашні телевізійні тарілки. З супутників, яких близько двох тисяч, сигнал поступає на спеціальні антени. Вони розміщені на низькій навколоземній орбіті і пов'язані з терміналами, які є ретрансляторами. Працюють ці термінали за принципом звичайного роутера, який є в кожній оселі, хіба трохи більшого та потужнішого. Віктор каже, що підключення у них зайняло всього п'ятнадцять хвилин.
Підводимо до своєї Wi-Fi, роздаємо, підводимо до іншої Wi-Fi, роздаємо. Тобто можна якийсь невеличкий офісний центр, так, якось ним забезпечити з мінімальною роздачею кожному.
Росіяни діють дуже підло, каже Віктор. Б'ють по нафтобазах, техніці, зерносховищам та каналам зв'язку. Як би не було, але до цього вони вже готові. В критичних умовах швидкості супутникового інтернету буде більше, ніж достатньо. двісті п'ятдесят — триста мегабіт на прийом та п'ятдесят сімдесят на віддачу.
В цьому, в цьому режимі вже ніхто не буде дивитися ютубчиків, ніхто не буде дивитися відосиків, ті, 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 телеграми загружати ті всі відосики вже не вийде, тому що будемо забороняти, ми будемо працювати тільки на загрузку-вигрузку коду. А з іншої сторони, ми забезпечимо тим зв'язком волонтерів.
Завдяки доступному інтернету при будь-якій ситуації можуть продовжувати працювати волонтери. До слова, луцькі айтішники займаються постачанням медикаментів для Збройних сил України та міст, які найбільше постраждали від російського вторгнення.
Ми отримали неймовірну підтримку від клієнтів. Всі клієнти, мої особисто клієнти, написали, що ми вас не то, що не покинемо, а ми вам ще допоможемо. Клієнти виділили гроші на армію. І ми, і ми, і ми ті гроші потратили.
До слова, термінал та антена Starlink нині вартують близько п'ятисот доларів, а їхнє обслуговування в місяць – сто. ай ті-компанія планує ще придбати партію станцій, щоб резервним інтернетом у випадку атаки могли скористатися більше людей. Правда, зробити нині це непросто через великий попит на станції.
Зараз що основне? Щоб не, не падав наш бойовий дух.
Да, його, його, його треба тримати. Ну, відповідно, оце ще один такий шикарний ход для тримання нашого бойового духу. Ну, то врешті мусимо перемогти.
Поки що інтернет в більшості українських міст працює добре, але підприємствам важливо мати план дій на випадок непередбачених обставин. Саме тут на допомогу приходить надійний резервний зв'язок від Starlink. Марія Вавренюк, Дмитро Сердюк, дванадцятий канал.
Цього достатньо. У мене, у мене було достатньо. Я так розумію, що